Привіт! Ось сьогодні пекла печиво, воно на вершках і таке наче вівсяне з вівсянкою. Смачне вийшло печиво, і я покажу вам свою покупочку в А Т Б. Ну, пакет чотири дев'яносто п'ять гривень великий я брала. Далі апельсини. Кіло двісті шістдесят чотири, ось їх тут чотири штуки. Вони в сіточці, і е, вони по сорок дев'ять дев'яносто п'ять на шістдесят три гривні чотирнадцять копійок. Майонез Чумак шістдесят сім відсотків, триста грамів, тридцять сім гривень тридцять копійок. Так, рулет. Рулет курячий, він смачний, ось такий. Його п'ятсот шістнадцять грамів, по триста гривень, він триста дві гривни шістдесят копійок і коштує сто п'ятдесят шість гривень чотириста, ой, чотириста чотирнадцять копійок. Ось такий рулет курячий, своя лінія. Ну, можливо, я якийсь інший брала, не пам'ятаю. Спробую потім, якщо, да, розкажу вам. Так, далі. Так, якась іде знижка. Гранат. Гранат взяла. Дещо я купила собі, дещо мамі. Зараз до неї збираюся, піду. Гранат майже триста грамів по дев'яносто дві гривні, двадцять сім гривень сорок копійок. Так, яйце куряче, ось таке полтавське, десять штук. Розумний вибір. тридцять гривень. А, ні, підождіть, сорок дев'ять дев'яносто, да, п'ятдесят гривень. Так, кукурудза триста сорок грамів. Розумний вибір. Кукурудза тридцять гривень тридцять копійок. Так, знову ж таки насіння соняшникове. Ну, мама їсть ось такий, любить Сан Санич несолоне насіння. сорок сім гривень тридцять копійок. Так, потім рулетики. Так, з журавлиною. Ось такий рулетик хлібний. Угу. дванадцять гривень двадцять копійок.
Так, диски ватні. Як пробито в чеку, вибачте, не по порядку рулетики, так і називаю. Ось такі ватні диски, розумний вибір, їх тут вісімдесят штук, і вони дев'ятнадцять гривень дев'яносто, дев'яносто копійок. Так, гриби печериці, ну, я взяла їх у пакетику на вагу, вони були по сто двадцять гривень. І тут їх чотириста шістнадцять грамів на п'ятдесят гривень чотирнадцять копійок. Ну і такий пакетик дев'яносто копійок, в якому вони запаковані. Далі, далі рулетик Твікс, тобто їх тут два зі смородиною. Ось такий Твікс, два зі смородиною та абрикосом. Він, і оця парочка дванадцять п'ятдесят. Так, ковбаса вісімдесят грамів. Давайте дивитись, яка саме. Зараз розберемося. Салямі преміум. Ось ця салямі преміум вісімдесят грамів нарізана, тридцять три гривни вісімдесят копійок. Так, шинка сто грамів теж нарізана ось така. М'ясна лавка асорті. Так, і вона тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. Так, фініки сушені. Своя лінія з кісточкою. двісті грамів, двадцять чотири гривни сімдесят копійок. Так, закуска своя лінія пікнік з шинкою та сиром. двадцять чотири гривни п'ятдесят копійок. Хліб. Ой, падає все. Хліб отакий сонячний, нарізаний. Так, скільки ж його тут грамів? п'ятсот двадцять грамів. сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, і ще отакий рулетик з заварним кремом. І ось хочу його знайти. Так. Ага, знайшла. шість гривень п'ятдесят копійок. Оце із заварним кремом. І того я скупилася в АТБ і собі, і мамі аж на шістсот п'ятдесят чотири гривни. Всім дякую, всім гарного дня. Пока-пока!